Розпаковка вашого нового Liebherr. На що варто звернути увагу в першу чергу? Це його шлях від офіційного представника до вашого дому. Ми звертаємо увагу на те, щоб холодильник обов'язково транспортувався в вертикальному положенні. Отримавши холодильник, обов'язково перевірте цілісність зовнішнього пакування, відсутність вмятин, порваності упаковки та протікання чи замокання самого приладу. Всю необхідну інформацію для логістики виробник бережно зазначив на самому пакуванні. Транспортування тільки в вертикальному положенні, крихкі продукти всередині та уберігати прилад від зовнішніх осадків. Що важливо, гарантійний талон Liebherr завжди знаходиться на зовнішній стороні пакування. Тож зверніть на це увагу та не поспішайте утилізувати саму упаковку від холодильника, оскільки згідно чинного законодавства ви маєте 2 тижні на повернення приладу за умови, що збережена цілісність пакування, він не вводився в експлуатацію та у вас збережений гарантійний талон. Також на холодильнику без самого розпакування ви з легкістю знайдете всю необхідну інформацію, оскільки ми маємо велику наліпку, де дублюється модель вашого холодильника, серійний номер та вся необхідна інформація стосовно його енергоефективності та країни виробника. Ви можете перевірити цілісність приладу всередині, не розриваючи саме пакування. І це легко буде зробити на відділенні нової пошти чи на вулиці, коли вам приїхав прилад безпосередньо до вашого будинку. Для того, щоб це зробити, нам потрібно буде зняти бічні стяжки, які також можна зняти не розриваючи. Та просто припіднявши пакування, ми можемо перевірити цілісність приладу всередині. Після зняття заводського пакування огляньте прилад ще раз. Новий прилад обов'язково буде закритий захисними плівками, як лицева частина холодильника, так і бокові, які з заводу наклеєні для того, щоб убезпечити холодильник від випадкового відкривання. Тож не має бути ніяких слідів повторного пакування та всі заводські плівки мають бути збережені і на своїх місцях. Також зверніть увагу, що для установки в нішу вам знадобиться допомога друга, про що виробник завбачливо попередив нас в інструкції. Ми розпакували і підготували наш прилад. Що обов'язково потрібно зробити? Перевірити ще раз місце установки. Використовуйте тільки оригінальний мережевий кабель та зверніть увагу, що виробник забороняє використання подовжувачів та різного роду трійників, двійників, тож тільки звичайна побутова розетка. Якщо ви замовили холодильник в кольорі нержавіюча сталь, а вам прийшов синій, не хвилюйтесь, це всього лише захисна плівка, яку нам обов'язково потрібно буде зняти перед початком експлуатації.
Під нею ви бачите, що метал зберіг свою цілісність і ця плівка захищає його від подряпин під час транспортування. Тож ми переходимо до внутрішньої частини холодильника та підготовки її до експлуатації. Як ми бачимо, також у нас є захисні плівки та певні транспортувальні елементи, від яких нам потрібно позбавитись перед тим, як підготувати холодильник до експлуатації. Після зняття всіх захисних плівок ми переходимо до огляду комплектації самого холодильника. З холодильником іде енергоетикетка, а також пакет інструкцій українською мовою. Також в комплектацію входить підставка для яєць, вона адаптована під два типи яєць. Також в комплектацію входить додаткова петля для зміни розташування дверцят та додаткова комплектація в вигляді ключа регулювання ніжок холодильника, пристінних розпорок та вугільного фільтру, який встановлюється в блок PowerCooling самого холодильника. Та дуже зручна форма для льоду Liebherr. В першу чергу зручна в тому, що ми можемо з легкістю її набрати водою, просто піднісши до крана з водою і набравши по необхідну лінію маркер на самій упаковці. Встановимо вугільний фільтр, дістаємо вугільний фільтр. Ми знімаємо декоративну кришку на блоці PowerCooling та встановлюємо в неї вугільний фільтр. Та повертаємо кришку на місце. Зверніть увагу, що холодильник має обов'язково вистоятись, і цей час не менше 12 годин. Поки ми очікуємо, що холодильник вистоїться, ми можемо провести легке вологе прибирання всередині робочої камери, а також ключем, який йде в комплекті, ми можемо вирівняти ніжки холодильника. Нагадуємо про те, що підлога в місці установки має бути рівною та твердою. Широкою частиною ми можемо захопити нижню частину ніжки. За часовою стрілкою ми піднімаємо прилад, проти часової ми його опускаємо. Або ж вужчою частиною ключа ми можемо захватити ніжку в її основі. Після того, як ми зняли всі зовнішні та внутрішні захисні плівки, провели вологе прибирання всередині робочої камери та прилад відстоявся необхідну кількість часу, ми можемо перейти до введення в експлуатацію. На сенсорній панелі керування ми побачимо блимаючий індикатор «Вімкнути прилад». Натискаємо та тримаємо клавішу «Вімкнути-вимкнути прилад». Ми відразу переходимо в меню налаштування та бачимо знак «Звернути увагу». Цей знак говорить про те, що наразі в холодильнику занадто висока температура. Відповідно, натиснувши на необхідну частину дисплею, по замовчуванню виробник пропонує нам 5 градусів для холодильного відділення та для морозильної камери мінус 18. А також хочемо нагадати вам про те, що дана модель підтримує Smart Device від Liebherr. Його можна замовити на нашому сайті, а відеоінструкцію про те, як його встановити і налаштувати, ми залишимо в коментарях.